Зірка Мензатюк. Ангел Золоте Волосся. Розділ 5. Успіх і розчарування. Галя знову сиділа на краєчку ліжка в своїй кімнаті. За вікном рожевіло вечорове крайнебо, так ніби сонце щойно зайшло. Ніби вона повернулася не тільки до себе додому, а й у ту ж хвилину, з якої перенеслася в далеке минуле. Ангел Золоте Волосся, як і раніше, спирався об підвіконня, напів обернувшись до неї. Що сталося з тим хлопцем, Олимпієм? Це ж ви з ним подружилися? Затарахкотіла Галя, бо її розпирало від цікавості. Так, і з ним, кивнув головою ангел. Він постригся в ченці і вивчився на художника? І що то було в соборі, Святий Дух чи звичайний голуб? Дух у виді голубинім. Кожен бачить те, що він здатний побачити, ухильно відповів ангел. Он як? Значить, дива не сталося. На жаль. Просто гра світла, бо сонце на дворі то заходило, то виходило з-за хмар, та ще в соборі випадково залетів голуб. А майстри й повірили, що то Дух Святий. Воно ж давно діялося, народ був темний. Еге, кожен бачить, що хоче. Галя відчула розчарування. Замість дива всього лиш видиво. Олимпій у нього повірив і постригся в ченці. Чесно кажучи, з хлопцем вчинили негарно. Подобою дива заманили його в монастир. Він же щирий довірливий, це ж видно неозброєним оком. Власне кажучи, див сталося три, а не одне, посуворішав ангел. Перенестися в минуле – це не поїздом у метро проїхатися. І не всім випадає побачити ангела. Він злегка розвів руки, мов би демонструючи «ось я». А щодо зяви Святого Духа, про це писала давньоруська література. Її свідчення дійшли до вашого часу. Але годі про це, тобі ще уроки робити. Він підвівся з підвіконня, даючи знати, що розмова закінчена. Хочу, Галю, попросити тебе про одну річ. Дівчинка запитливо глянула на ангела. Постарайся знаходити добре в тому, що є. Гаразд? Так, звичайно, машинально погодилася Галя. Він підбадьорливо усміхнувся і зник. Отже, ви мали прочитати і переказати розповідь про найвідоміші храми Київської Русі. Голос у Катерини Петрівни тонкий, високий, від нього аж дзвеніло у вухах. Зараз подивимося, хто з вас відповідатиме. Так, Супрун Галина. Галя підхопилася, ніби обсипана жаром. Урок вона вивчила, але чомусь щоразу, коли доводилося відповідати перед класом, думки в неї плуталися. Все прочитане вилітало з голови, і вона стояла стовпом неотесаним, ледве видавлюючи з себе уривки речень. Так сталося і сьогодні. Найвідоміші храми – це Софія Київська і Успенська лавра, Печерська лавра, Успенський собор у Печерській, залепетала Галя, лякаючись і ще дужче розгублюючись від того, що вона так недоладно відповідає. Успенський собор Києво-Печерської лаври, дзвінко виправила її Катерина Петрівна. Тепер розкажи нам, яким були давні собори, який вони мали вигляд, з чого їх будували.
Галя здивовано глянула на Катерину Петрівну. Якими тоді були собори? Та ж вона бачила їх на власні очі, точніше один з них, Успенський. Поволі, спочатку невпевнено, а далі все твердішим голосом вона стала описувати могутні рожевуваті стіни з каменю і рядів тонкої цегли плінфи, викладені плінфою оздоби, хрести й безконечники. Розповіла про важку працю давних будівничих, які навіть дошки робили вручну, про фрески, малярство по старій штукатурці і смальту з її незліченними відтінками, з якої викладали чудові мозаїки, про те, як вражали тодішній люд пишні височенні собори і які прекрасні легенди складали про них у народі. Галя говорила і говорила. Катерина Петрівна не спиняла її, і весь клас слухав напрочуд уважно. Отже, діти, сказала вчителька, коли Галя раптом замовкла, злякавшись, що надто розговорилася, в нашому класі росте майбутній історик або, можливо, мистецтвознавець. Молодець, Галю, я не підозрювала, що ти захоплюєшся історією. Мабуть, ти багато читала, дивилася фільмів про Київську Русь, тому розповідаєш яскраво, я б навіть сказала, як очевидець. Ставлю тобі 12 балів за домашнє завдання і ще 12 за ґрунтовний усний реферат про давньоруське мистецтво. Класом перебіг здивований шепіт. Це ж треба дві дванадцятки одним махом. Ісанка невдоволено захопила губки, мовляв, як це так, що хтось обігнав її, відмінницю. Схвильована, розчервоніла Галя сіла на своє місце, не вірячи власному щастю. Дві дванадцятки. Ото мама здивується та зрадіє, коли дізнається. Катерина Петрівна ще когось питала, ставила оцінки, і Галя вперше подумала, що вона не така й погана вчителька. Як казав ангел Золоте Волосся, знаходити добре в тому, що є. В Катерині Петрівні можна знайти добре, вона справедлива. Поставила дві дванадцятки. Хоч Галя не відмінниця і взагалі непримітна учениця. Треба буде прочитати щонебудь про давню Русь, якщо вже Галя – майбутній історик. Вдома ж є книжки. Тато пропонував їй княжу Україну Олександра Олеся. Казав, що то цікава річ. Додому Галя летіла, немов на крилах. І день співав навколо неї. Сонячний, теплий квітневий день. Радісно туркотіли голуби, цвірінчали горобці в кущах бузку під будинками, і небо височило ясне та безхмарне. Відчинивши вхідні двері, дівчинка вловила запах валер'янки. Всередині замлоїло від поганого передчуття. Поки скидала чоботи й курточку, почула з кухні тихе схлипування. Мама знову плакала. А Галя ж уявляла, як діставатиме з портфеля щоденник, як розкриватиме його перед мамою. Ех, усе коту під хвіст. Мамусю, що сталося? Спитала Галя, хоч здогадалася, в чому річ.
Ой, доню, ой, не питай, крізь плач ледве вимовила мама. У Степанчика ніжка не зросталася. Доведеться робити другу операцію. Хоч би він не лишився калічкою. Галя сіла край столу, втупившись очима в мамині руки, що нервово мішали картоплю на сковорідці. Картопля шкварчала і бризкала олією. Значить, таки операція. Цього вони й боялися. Мамо, не плач, озвалася Галя. Не могла собі пробачити, що вчора не спитала в ангела про Степанчика. Може, він допоміг би? Задля чого ж з'являвся в їхній квартирі? Невже лише для того, щоб показати Галі картинку з минулого? Ні, в нього мала бути вагоміша причина. І ось тепер, коли Галя сиділа і дивилася на заплакану маму, її раптом осяяв здогад. «Мамочко, чуєш, не плач», – пригорнулася дівчинка до маминого плеча. «Зі Степанчиком буде все добре, я знаю, тому що учора я бачила ангела». Мама повільно опустила руки. «Якого ангела, Галю?» – тихо, майже пошепки спитала вона. «Ангела Золоте Волосся», так він назвався. Він сидів на підвіконні в моїй кімнаті, коли я вернулася зі школи. І я думаю, що раз він у нас з'явився, наше лихо минеться, бо він допоможе. Галю, ти про що говориш? У тебе часом не гарячка? Мама доторкнулася губами до Галиного чола. Але ж я його справді бачила. Нормальні люди не бачать ангелів. Він був білявий, з волоссям до пліч, схожий на вродливого юнака. О, Господи, мало нам біди зі Степанчиком, невже ще й тебе водити по лікарях? Голосно схлипнула мама. Галю, признайся, ти все це вигадала, хотіла мене розрадити, так? Допитувалася вона, не зводячи з дівчинки стривожених, переляканих очей. Галя розгублено замовкла. Ти в школі про ангела нікому не розказувала, ні? Хоч це добре. Може, ангел тобі привидівся? Або щось таке приснилося? Доню, скажи, хай я знаю, що з тобою все в порядку. Приснилося, правда ж? Більше Галя не могла опиратися. Вона ствердно кивнула і низько-низько опустила голову. Вчора я повертала в Михайлівський Золотоверхий, ледве чутно зізналася вона. А, значить, надивилася, полегшено зітхнула мама і додала. Від твоїх вигадок можна розрив серця дістати. Вона вийняла з шафи валер'янку і накапала собі подвійну дозу. Картопля безнадійно підгоріла, наповнивши кухню густим їдким димом. Обід було зіпсовано, і вечерю теж. Бо коли з роботи вернувся тато, мама довго щось розказувала йому притишеним голосом, після чого вечеря перетворилася на нудну виховну лекцію. Батьки по черзі розказували Галі, що треба бути чесною, треба бути уважною до інших, треба розуміти, до чого можуть призвести необдумані фантазії. Маму вони ледь не довели до серцевого нападу і так далі. Галя мовчки слухала, міркуючи, який у неї невдалий день. Якби не дві дванадцятки, в ньому не було б нічогісінько хорошого. А батьки їх навіть не побачили, бо ж не спитали, як у Галі справи. Від згадки про шкільний успіх Галя ничком усміхнулася, і на душі їй потепліло.